Добрий ранок. Вправа чемпіонів. Оце вправа чемпіонів. Я можу його навіть зараз не забити, що саме цікаво. Но ви бачили, що контроль бітка — це дуже-дуже в арсеналі більярдіста важлива річ. Тому що якщо ми не вміємо контролювати біток чи не відчуваємо його, це вже ми не граємо на більярді, а просто б'ємо по кулям як-небудь. Гарного вам перегляду і намагайтесь робити більярд цікавіше. Гарного дня, друзі!